Майно не продасте, авто не переоформите. Наслідками відкриття виконавчих проваджень за несплату штрафів, за порушення правил військового обліку та мобілізації є обмеження у продажу нерухомості та перереєстрації транспортних засобів. Якщо при оформленні угоди купівлі-продажу нерухомості нотаріус виявить, що на продавця чи покупця наявні відкриті виконавчі провадження, у тому числі за несплату накладеного ТЦК адмінштрафу, то він відмовить в оформленні угоди купівлі-продажу нерухомості. Для того, щоб укласти угоду, необхідно буде сплатити подвійний розмір штрафу, а також виконавчий збір, що складає 10% від суми, яка підлягає примусовому стягненню. Всього, як я й говорив, 56 тисяч гривень. І після цього закрити виконавче провадження. Те ж саме стосується перереєстрації прав власності на транспортні засоби. Якщо у громадянина наявне виконавче провадження за несплату штрафу за порушення правил військового обліку, то він не зможе перереєструвати транспортний засіб ані онлайн через портал державних послуг «Дія», ані в сервісному центрі МВС. Ви також можете подумати, що почекаю там декілька років, поки не закриють виконавче провадження і все. Дарма. Після закриття виконавчого провадження арешт з рахунків не знімають. Тож, якщо ви прийдете оформити майно там чи авто, навіть через там 5 чи навіть 10 років доведеться йти потім до виконавчої служби, поновлювати виконавче провадження, сплачувати штраф і закривати виконавче провадження повторно.